Хлопці, всі звертайтеся, кому треба, в жнива ми працюємо цілодобово. Всі запчасті маємо в наявності на John Deere дев'ятсот п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят два, дев'ятсот тридцять п'ять. Все є майже. Дзвоніть, телефонуйте, будемо раді вам допомогти.
Доброго здоров'я, дорогі друзі, підписники нашого каналу. Сьогодні ми маємо шістнадцяте травня, вже сім годин вечора, і ми знаходимося, як з Немирова на Тульчин, тут є таке село Гриненки. То завжди ми возили комбайни в цю сторону, а сьогодні ми їдемо звідси брати комбайна. Е, скажімо, щасливий власник той, що хоче продати, їде попереду. А ми їдемо забрати комбайна, він е, комбайн John Deere дев'ятсот п'ятдесят два. І ми його повеземо туди, до, в Рівненську область, там у нас якась типа, хлопця, є розборка своя.
Номер
А вже номера скинемо десь потім під відео, чи як. Він пойде на, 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 на запчастини пойде той комбайн. Ото ми зараз їдемо його. Виїхали ми сьогодні, звісно. Ну, дванадцять годин з дому виїхали, зараз кажу сім годин. Думали, що трошки буде швидше вийде, не вийшло. Зараз якусь скільки можна покажемо загрузку. Уже, уже ви для Т Ц К не інтересні. <laughs> Ото, дорогі друзі, стоїть наш комбайн. Наш, ну ще їхній, по якому ми приїхали. Зараз будемо витягувати, він не, він не на ходу. Ну, щось з двигуном там. Але так все, вроді непоганий даже стан.
Що, ні? А тормози.
Інтересний момент. Ух, юмез напрягається, не може взяти. Все вросло вже.
Ні, ні, рано, вправо, вправо, вправо.
Управо руля, вправо! О, що ти поїхав?
Ну ще покачається, там є тормоза хоч йому.
Нема. Рано ти руля, треба було вправо руля, хай би так був вправо. А то в дерево їде.
Хай якусь передачу включить хоча б.
Включи передачу, що ти пустив сцепляння, були тобі тормоза. От ти.
Ти скажіть, бо він по телефону балакає, зараз вони як тут як розмах возьме.
Алло. Включи, включи передачу, буде сцепляння, буде замість тормозов.
Подождіть, балакає, що він там.
Ну, хай тягнуть, наше діло. Наше діло.
Передачу якусь замість тормозу, щоб включив. Включив?
Що такі хлопці є тут клас. Великий. Будуть, мабуть, їм молотить, я думаю. Отакий. Ух ти.
Боку вправо.
Ще, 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 ще. Он миші бігають. Десь тут жили в комбайні. А, ручняк даже дрить. Ще вправо руля. Добре, хай йде. О.
Куди він йде? Хай він так.
Хлопці, туди, туди треба, туди. А, біжіть, скажіть тому трактористу, куди він потягнув?
Давай вліво, нам задом його пускай, задом ми його будемо тягти задом. Да, да, хай так тягне до машини. Куда? В ту сторону.
Вліво руля, вліво.
Хай йде.
Хай нам задом і не йде.
Нам до шланга подбери. Бо зараз наїде до дорве сам туди. Хай може пускає помалу, хай каже. А ну візьміть троса в руки зараз, я скажу. А ну пустіть на того ручника, чи буде сам качати, чи не буде.
Ні, не будемо там качатися. Воно важке все там.
Не буде. Та жатка видно, то вперлася. Та жатка, ну, прохай. Ну так колесо тут накачав, може вже.
Заднє.
Ну. А поки тут цю жатку не відчепив. Треба вже в небо, так?
Більше, ніж півтони є там.
Ну це шістсот тридцять скільки, сто тридцять.
Ну, скільки, я на місці то сімсот піднімав до гори.
Ну, то ти зараз переїдеш звідси легше.
Так, дорогі друзі, жатку зняли.
Правильно мотовило маємо зняти.
Таким, таким трактором.
Право руля!
Хорош, хайде. Саня випав колочок.
Ну, то трошки вліво руля, ні? Стоп.
Хлопці, вліво руля дай.
Вліво.
Хорош! Може чуть-чуть здвинути.
Трошки може вправо руля, чи ні так? Давайте зараз як буде виїжджати, то по руці, щоб було легше, бо зараз
Добре, добре, хлопці, хай хай сидить.
Так вот, да?
<coughs> Чуть-чуть вправо руля, чуть-чуть. Буквально каплю.
Нормально, чи там може тому посунути?
Вправо руля, вправо, вправо. Ще. Добре. Хай рівняє. Ще. Все, витягнула лебедка нашого великана.
Ну, на верхній полі, зараз там буде жатка багато.
Десь так чи ні?
Десь.
І так, дорогі друзі, шість годин, да ще нема шість годин ранку. Стали ми в час, в час ночі. Бо їдемо вдвох. І будемо продовжувати, покуда, покуда ще всі сплять. Бо буде всяка поліція, у нас там трошечки вверх не габарит. Отака тут стоянка. То трошки небагато від'їхали ми від Житомира. І зараз будемо будем виїжджати. На вулиці прохолодно, їхали перед Звягелем, стоїть бесідка, то на одній стороні, там де немає сонця, то іній. Значить, був приморозок, все мале не росте. А ось і наша Рівненська область. Ще нам до місця вигрузки десь приблизно двісті кілометрів. Розхід пального дуже великий, заправились, треба буде ще заправлятися раз. Комбайн великий, опір повітря йде. І так, дорогі друзі, місто Рівне. Восьма година ранку. Наше так називаємо Житинське кольцо. Візьмемо зараз водички, трошки походимо, розімнемо ноги, будемо їхати далі. Так, дорогі друзі, вже майже приїхали. Вже недалеко осталось їхати. Скоро буде розгрузка. Дорога кругом тут нова зроблена, але два мости не зроблені. Зимою зовсім не можна було їхати, ми були сюди приїжджали, але зараз трошки підсипане, то більш-менш.
То ти хочеш, щоб познімали твоє те?
Хочете, знімайте.
То вже цей раз познімаємо.
Я бачу, такий трохи живуватий ще комбайн.
Ні, це, це добрий комбайн. Я бачу, що по йому все таке, знаєш. Так, дорогі друзі, заїжджаємо задом, бо там буде погано розгружати. Бо ми тут вже не вперше, то вже знаємо як. Прошлий раз ми порвали інтернет, тут були людям. То цей раз вже я йду, щоб, щоб не порвати. Бо є компресор. Не зацепим. Бери з тієї сторони залізь, Стас, там лестниця є. Так, один провід хоче. То не інтернет, звісно, але. Але бажано б його не одорвати.
І так, дорогі друзі, наша, наш рейс прийшов до завершення. Зараз будемо качати колеса, розгружати. А зараз покажу, що тут, що тут є. А то я в прошлий раз приїжджав зимою, то Стас каже, нема що знімати. А тоді було, тоді було й темно. Зараз познімаємо, що тут є в їх у розборі. Добрий день. Ну нічого, нічого, хай буде металолом. Добрий день.
Тільки не знімайте
Кого?
мене.
Тебе не буде. Привіт. Ну такі є тут John Deere. Не знаю, що тут на розбор, що тут. Що тут буде молотить, щось вони тут і ремонтують. Всякі є. Всякі John Deere є. дев'ятсот п'ятдесят. Цьому цього я теж привозив. дев'ятсот шістдесят. Номера Стаса скинем десь там вниз, потім буде в кінці відео. Стас тут ремонтує щось. Я так думаю, що він ремонтує і тут і займається запчастинами. Щось продає, якісь жат. Ну, кому що треба. Кому що треба, хай той дзвонить і запитує. Ну і так, дорогі друзі, рейс у нас закінчено. дев'ятсот п'ятдесят другого John Deere доставили до, до нового власника. Лентою приподняли, приподняли наклонну, а то вона опустилася, не давало з'їхати. А спустили, як завжди. Тихенько руками спустили його на землю. <coughs> Ну, отцепили прицепа і завезли жатку туди ще. Стас попросив завезти жатку. Е, ну, бо її не було чим затягнути. То ми її ото завезли, по брусках спустили, там вона то лежить, ця жатка. Зараз її покажу.
Отак, отак по брусках пройшла розгрузка жатки цієї. Розгрузили ми її по таких, по таких воно брусочках. Да і так, так пройшла доставка, ще раз повторююсь. Рейс закінчений. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал. Пишіть, запитуйте, розказуйте щось своє. Всім мирного неба. Ну, а пока, всім пока.